Друзі, перші про головне, поїхали. У понеділок, 17 березня, дрони атакували Воронезьку область. Ціллю атаки міг бути військовий аеродром Балтимор, як пише телеграм-канал Астра. Під час атаки 13 лютого дрони, ймовірно, планували у напрямку військового аеродрому Балтимор у Воронезькій області. У мережі пишуть, що над територією летовища буцімто були збиті дрони, уламки від них пошкоджили гаражі та дах будинку. Зокрема, як пишуть у мережі, уламки безпілотника впали на гараж на вулиці Виноградній у Воронежі, внаслідок чого він згорів. У селі Новогрем'яче збитий безпілотник також пошкодив дах житлового будинку на вулиці Жовтневій. Інформація про постраждалих не надходила. Водночас у Міноборони Росії стверджують, що над Воронезькою областю буцімто збили 23 БПЛА. У мережі переконані, що саме військовий аеродром Балтимор був ціллю дронової атаки. За іншими даними, десяток дронів влучив туди, куди треба, і Росія не дорахується бомбардувальників, а також пілотів до них. Пишуть про 24 пошкодження або спалені літаки. Згідно з відкритими у мережі даними, на аеродромі Балтимор дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк 105-ї змішаної авіаційної дивізії. На летовище базуються бомбардувальники Су-34, з яких Росія запускає каби та авіаційні ракети. Не тільки Балтимор чи Казань, а й півкраїни РФ у вогні. Патрушев намагається зв'язатися з американцями і заявити, що атака по Києву вчора не його ініціатива і що він за переговори, політичної пощади він не отримає. Залишився у нього єдиний вихід – оголосити смерть Путіна та відвести війська для переговорів. Ультиматум США та Китаю, горить Москва. Лунають вибухи у різних районах. Час назад источник ВЧК ГПУ сообщил, что в Москву и Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете 280 неопознанных летательных объектов. Предположительно, БПЛА были замечены на юге Брянской области. Они пролетали мимо военного аэродрома Сеща на север. Одной из потенциальных баз целей может вновь стать северная столица. Взрывы по всей Москве. Генерал Залужний заявив, що Росія врешті-решт відступить. Треба просто продовжувати її бити. Наше українське перечуття, що Росія не витримає, якщо продовжувати бити її. Це також підтвердження і нашої з вами правоти, правоти нашого спільного історичного вибору, вибору бути незалежними. Впевнений, і відступить і Росія. Ми не можемо зараз назвати конкретний день, коли це станеться. Ми не можемо зараз перелічити кожну з деталей того, як це станеться, але ми знаємо, що це станеться, і наша свобода візьме гору. Буде такий день обов'язково, перший день після цієї зими, наш день. Це буде день нового шансу для Білорусі, це буде день нової сили для всієї нашої Європи, яка зараз, захищаючись від російських гібридних ударів, вчиться справжньої єдності, єдності, яка робить наш континент глобальним, єдності, яка разом з Україною є повноцінною, разом з Україною в Євросоюзі, разом з Україною в НАТО, разом з Україною у світі. Ми всі з вами знаємо, які кроки потрібні. Ми всі з вами знаємо, що можемо втратити і що ми можемо отримати. За словами генерала, боротися з Росією треба в максимальній єдності. Тоді ми досягнемо своєї мети.
Не буде більше імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.